Це те, що вже ми один раз розглядали, я так зрозумів, але заява цих підприємців є. Тоді ми були визначили, що мають бути визначені місця, розроблені,
Ми повинні
А скільки вони платять за ту рекламу?
де в місті має бути встановлена зовнішня реклама.
Ну, у всіх по-різному.
Вот этот баннер, що висить той на общаге, скільки вони платять в місяць?
Ну, треба дивитися.
Ну, приблизно, 1000,
300 гривень.
1500 десь отак.
500 гривень.
1500.
В рік.
В рік. Зняти ті реклами. У нас є банери, стоять.
Да, за такі гроші, щоб псували вигляд міста, не варто.
Що таке? Вони, по-перше, руйнують, боже мой, естетичний вигляд нашого міста.
Інше питання, їх взагалі коли ставили, хтось питав дозвіл сверлити.
Що хочу сказати, да, всі ми підприємці, якщо би до вас звернулися на вашому домі лічно повісити рекламу, яку би ви ціну встановили?
Чи ще би захотіли?
Чи ще би захотіли.
О! Я пропоную взагалі зняти, боже мой. У нас же є,
Ну, бігбордів по місту хватає.
хватає, хай ставлять туди, а що вони?
На даний час розробляється положення про зовнішню рекламу. І там, наскільки я знаю, запропоновано так суттєво знизити кількість рекламних щитів. Центр міста взагалі звільнити від реклами. Кажу, це єдине, що я ще сам буду пропонувати, це табло електронне, на якому можна транслювати і відео, і всі, хто на газонах в місті стоїть, ходити, знімати і цілими днями крутити.
Ну, це ж вот ті всі машини, які стоять на газонах.
І коли в під'їзді нагадять, крутити і показують, в якому будинку, в якому під'їзді це. Коли все, що шкодять.
От ви їм покажете далі.
Нічого, якщо буде номера мелькати, то я думаю, це суттєво повпливає.
Сусіди будуть пальцем показувати.
Рішення потребує обговорення, треба доповідати. По зовнішній рекламі фізичній особі підприємцю Ворону на розміщення на Будівельників 3 фасад будинку на висоті 4 та 9 поверхів.
Це буде ще добавлення, так?
Це вони ще хочуть додати.
Ще добавлення. Тобто буде так повністю.
Да. Це зараз ми будемо голосувати, чи ми дамо дозвіл.
Да.
Я проти.
Я просто ставлю.
А яка реклама? Можна спитати, хто знає?
Ну, Ходаковського, то ювелірна, в нього ювелірні магазини 4 карати, як так називається, Ходаковського, да. А Ворона я не знаю. То, ну ви будете щось своє рекламувати чи...
А, ні, в оренду там зараз які є варіанти, це Київстар.
Тобто ви на нас хочете ще заробляти.
Здаємо за 1250, а віддаємо за 1250 в місяць. Ну, і все.
От таке враження, як міська рада не хоче нічого заробляти. Боже мой. То чому ми тут сидимо? От нас ноги обтирають, боже мой.
Ну, давайте. Перший. Тобто я ставлю на голосування. Хто за те, щоб надати дозвіл фізичній особі підприємцю Ворону на розміщення зовнішньої реклами в місті Кузнєцовськ, а саме мікрорайон Будівельників 3, фасад будинку на висоті 4 та 9 поверхів, 2 банери. Хто за?
Хто проти? Утримався. Рішення не прийнято.